Вітаю всіх! Я бачила в новинах таку цікаву річ, да і тенденція йде. Трамп планує, хоче зупинити повністю військову допомогу Україні. Трамп хоче повністю зупинити військову допомогу Україні. Трамп хоче повністю зупинити військову допомогу Україні. Дивимося, що мені вилітає. Хоче. По-перше, це відповідь так, по-друге, це через Зеленського. Через розчарування, в нього розчарування в Зеленському. Розглядає щось, сильно розглядає. Угу. Для нього оці всі дії підступні вважаються те, що ми робимо. І знову ж таки, треба домовлятись з ними, з американцями, коли ми щось робимо. Казати. Вони за це. Вони хочуть звести війну в тупік. Щоб ситуація зайшла в тупік на тему зброї, на тему всього, на тему самої війни. Ви ж розумієте, що це впливає на обороноздатність України і те, що ми зможемо потім прийняти ситуацію, яка є, прийняти якісь пропозиції, які нам доведеться приймати. Давайте так. Допомога від Америки нам критично потрібна. Допомога від Америки нам критично потрібна. Допомога від Америки нам критично потрібна. Ні. А тепер дивіться, ні. Відповідь ні. Вже якось по-іншому ситуація складається. Трошки. Ми ще десь домовились про це. Тут йде розчарування в територіях, тобто ми не повернемо території. Не повернемо так, але для оборони ми вже домовились, для захисту того, що є. Тут мова про повернення території, про можливу втрату ще якихось територій трохи через неможливості певні. Це так. Але в критичному масштабному плані ні. Це добре, це дуже добре. Насправді.